Всі скажіть їй, о Маріє, о пречудна ти леліє, най же буде честь і слава Творцю твому, о ласкава. Най же буде честь і слава Творцю твому, о ласкава. Ти в любові сонце ясне, нею повне, серце красне, ти нам місяць і зірниця, бо вся чиста ти дівиця.
Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця добра і життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на землі мир, людям благовоління, слава вишній Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, по Богу, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира і боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причиди людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недуже страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволити з нами від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи,